Мені було 48, коли у мене почався біль в ногах. Я ігнорувала його, думаючи, що він сам пройде. І це була одна з найбільших помилок, якої я припустилася, оскільки в 50 моє повноцінне життя зупинилось. Я була паралізована від болю. Я пам'ятаю, що думала, ось такою мене запам'ятають онуки. Саме тоді розпочалися мої пошуки рішення. Нині мені 52, і після років страждань, бажаючи тільки полегшення, мій біль в нозі повністю зник. Я хочу поділитися з вами тим секретом, який дозволив мені і тисячам інших знайти полегшення від цього болю в ногах.
Невропатичний біль у стопах, плантарний фасциїт і неврома Мортона. Існує безліч різних причин болю у стопах, але є один основний чинник, який їх об'єднує. І цей основний чинник містить у собі секрет. Якщо ви зрозумієте цей секрет, то біль зникне з ваших ніг, а замість нього прийде комфорт. І перш ніж ми розглянемо секрет, давайте розкриємо основний чинник – поганий кровообіг. Ви коли-небудь помічали, як біль у ваших ногах посилюється після тривалого сидіння або вранці, коли ви прокидаєтесь, чи навіть після тривалого перебування на ногах цілий день? Так відбувається тоді, коли кровообіг порушено. Ви, можливо, спитаєте, як пов'язані поганий кровообіг з моїм болем у ногах? Дослідження 2019 року показало, що 94% умов болю в стопах спричинені або загострюються через поганий кровообіг. Та щоб повернутись до комфорту в ногах, вам потрібен спосіб поліпшити кровообіг ваших ніг. Оскільки, коли ви поліпшуєте кровообіг своїх ніг, ваші нерви здатні швидше відновлюватися. Втомлені м'язи оживають, а ваші кістки та суглоби стають міцнішими. Тоді, так само як вода, що стікає в раковину, біль буде виводитись з ваших ніг і повернеться комфорт. Фізіотерапія, масажі та знеболювальні препарати – це лише кілька з найпоширеніших методів лікування болю у стопах. Проте, якщо ви їх випробували, то знаєте, що вони не надають необхідного полегшення. Жоден з них не здатен повністю позбавити вас болю в ногах. І це через те, що вони всі мають один великий недолік. Ці методи тільки короткочасно поліпшують кровообіг. Ось чому ви лише тимчасово відчуваєте полегшення, але ніколи назавжди не здатні позбутися болю. Потрібен спосіб підвищити кровообіг у ваших ногах не лише на короткий час, а настільки довго, наскільки вам потрібно. І ось ми дійшли до секрету. Саме цей секрет дозволив тисячам людей назавжди позбутися свого болю в ногах. Розроблений провідним неврологом в Мюнхені, цей пристрій може усунути біль у ваших ногах всього за 30 днів. І єдине, що вам потрібно зробити, це надіти його. Його назва Soothing Relief, і він працює, значно збільшуючи кровотік ваших ніг стільки часу, скільки вам потрібно, використовуючи технологію компресійної зони. Цей пристрій використовує не одну або дві компресійні зони, а 5 різних компресійних зон.
Лікар, який створив цей пристрій, виявив, що, використовуючи технологію компресійної зони для стимулювання кровотоку навколо ваших ніг, кисень та важливі поживні речовини направляються до м'язів і нервів у ваших ногах, дозволяючи їм отримати все необхідне для початку відновлення. Він створив єдиний пристрій на ринку, який дозволяє вашим м'язам і нервам отримувати ці важливі елементи так довго, як вам потрібно. І з цієї причини він фактично впливає на корінну причину вашого болю в нозі, дозволяючи вам безболісно відновити ушкодження ваших ніг та запобігти гострим, палким і хронічним болям. Все це в той час, коли ви носите його. Це займе всього 2 хвилини щоденно, аби надіти його на ваші ноги, і менше ніж за 30 днів ви помітите значне полегшення, що дозволить вам ходити, стояти і спати без болю, зменшуючи палкість, колючість і відчуття оніміння. З моменту запуску ми допомогли тисячам людей позбутися їх невропатичного болю в стопах, плантарного фасціїту і невроми Мортона. Тепер я знаю, що ви думаєте. Чи спрацює це зі мною? Звісно, тим паче, що кожне замовлення супроводжується гарантією результатів або повернення грошей впродовж 14 днів. Ми хочемо, аби покупка була абсолютно безризиковою. А це означає, що якщо Soothing Relief не дасть результату, або якщо ви просто будете незадоволені будь-яким чином, то вам повернуть усю суму, яку ви заплатили. Зараз ми проводимо знижку для перших покупців, що означає, що ви можете зекономити до 70% з першого замовлення. Встигніть скористатися нею, бо Soothing Relief розходиться швидко, а знижка діє, поки товар у наявності. Натискайте кнопку «Купити зараз» нижче, аби не втратити свій шанс.